Система автоматизованого контролю патрулювання «Провідник» буде корисна для служб організації безпеки, охоронним агенціям та власникам бізнесу. Провідник забезпечує дотримання охоронниками при патрулюванні встановленого графіка, маршруту і швидкості руху. Застосування системи контролю створює користувачам можливості автоматизації контролю патрулювання об'єкта та стану бадьорості охоронників, отримання в режимі онлайн сигналів про порушення охоронниками графіка на маршруті, моніторинг в режимі онлайн роботи охорони через мобільний додаток, віддалена корекція параметрів патрулювання об'єкта. Провідник допомагає контролювати маршрути та графік патрулювання в режимі реального часу. Охоронець перевіряє об'єкт, контролюючи його стан під час патрулювання. Відсканувавши чергову мітку на маршруті, охоронник бачить повідомлення про номер наступної мітки та час руху до неї. Система контролює швидкість пересування охоронця, що впливає на якість огляду. Провідник сповіщає про відхилення від графіка у режимі реального часу. Усі події та порушення при патрулюванні миттєво фіксуються системою та відображаються у додатку адміністратора. Провідник контролює увагу охоронця та інформує адміністратора про порушення режиму чергування. Провідник. Ваша безпека під автоматизованим контролем.